Нам нахуй не треба Starlink, нам не треба Європа, нам не треба Америка, нам взагалі нічого не треба, блядь. У нас є Єрмак і Подоляк, вони, блядь, знають все, що нам треба. Хто такі оці Трампи, блядь, якісь там люди, якийсь Ілон Маск, хто це взагалі такі, блядь, що вони там собі розуміють? Єрмак і Подоляк, блядь, вони краще знають, як керувати державою. Їм Залужний нахуй не треба, їм треба посол в Лондоні, блядь. Їм професійні військові в армії, їм нахуй не треба. Хай ТЦКшники когось наловлять там, ми їх отак от запхаємо, закриємо очі, блядь, і хай вони там якось сидять. У нас буде, зате у нас стабільна лінія фронту, чи що там у них, блядь. Їм нічого не треба, вони все, вони все розуміють краще, блядь, за всіх. Їхня основна політика полягає в тому, що давайте якось день проживемо, чи два, чи три, а там будемо бачити. Та й в принципі перемога у війні їм нахуй не треба. Їм потрібна перемога на наступних виборах. І якщо сьогодні вигідно казати, що нам не треба Starlink, блядь, вони це будуть казати. І що найжахливіше, що цю... Вони наб-, що вони собі набрали пул військових, тобто людей, які реально дотичні до війська, які знаходяться в діючій армії і ведуть телеграм-канали. От мені не зрозуміло, згідно всіх норм і статутів, блядь, Збройних сил, якщо ти знаходишся в Збройних силах, ти не можеш просто так вести телеграм-канал, ти маєш узгоджувати все це з Генеральним штабом. От мені цікаво, чи у них узгоджено, блядь, все це. А, ну, а я думаю, що їм не треба, вони просто ведуть і все. І оці люди, які, ну, які вводять в оману суспільство, бо вони в формі, вони ніби дотичні до армії, до війська, вони пишуть, що я діючий військовий, я пишу, нам нахуй не треба Starlink. Ну це взагалі треба бути, блядь, ну, ну, ну як не треба Starlink? Та наша героїчна піхота, яка тримає зараз оборону, вона тримається за рахунок того, що над, ній, над ними висять дрони, які підсвічують поле бою, і F P V-дрони знищують ворожу піхоту. Бо, блядь, наробити касетних боєприпасів ми не можемо, нам це не цікаво, блядь. Ми краще знаємо, що робити. Коли нам генерал Мілі в двадцять другому році каже, хлопці, ви витисли з маневреної війни все, що змогли, а маневрена війна неможлива без зв'язку із Старлінкою. Всі наші успіхи, Харківщина, Курщина, тільки завдяки, багато в чому завдяки зв'язку із Старлінку. У нас виходить Подоляк і каже, хто такий, блядь, цей генерал Мілі? От я, нахуй, знаю, що треба робити. Ми зараз двома армійськими корпусами дойдемо до Криму, блядь. Тепер вони мені кажуть, що вони так само знають, що треба робити, треба об'єднатись навколо президента. Я тільки, блядь, плутаюсь, навколо якої ідеї мені об'єднуватись, нахуй? Навколо звільнення Криму, чи навколо того, що Трамп такий сякий нехороший і так далі, чи навколо того, що і Маск мудак, і що і Starlink нам не потрібен. Я вже, я вже втратив ніть, ніть, ніть ідеї, навколо якої мені треба об'єднуватись. Я згоден об'єднатись навколо наших Збройних сил і підтримати нашу героїчну піхоту. Хлопці, стойте міцно, я впевнений, що ми вже, ми вже перемогли в цій війні і ми знайдемо правильне військово-політичне рішення. Якщо ви додивилися це відео до кінця, обов'язково поширте його, бо наше відео постійно блокується з Офісу президента.